Дорогі мої жінки, дівчатка, я вас всіх вітаю сьогоднішнім восьмим березня зі святом весни. Хочу побажати вам мира, здоров'я, злагоди, благополуччя, успіхів, щоб всі ваші бажання здійснювалися. Хочу побажати, щоб коло вас були самі найблизькі люди, щоб вашу оселю наповнювалася любов'ю, теплом, гармонією, щоб ви були, е, жили в затишку, щоб все те, що ви хотіли, щоб у вас все те було. Сьогодні дуже чудовий день. І сонечко виясняється, і да, навіть по прогнозу обіцяє бути таким теплим. Я хочу, щоб у вашому житті завжди була весна, завжди було тепло, щоб е, ніхто ніколи не переживав, де ваші близькі, де ваші рідні, щоб все у вас було дуже і дуже добре, щоб ви прокинулися одного разу і були щасливі, щоб ваші близькі, рідні, друзі, знайомі тільки радували вас. І ви були щасливі, щасливі від того, що коло вас такі люди, друзі. Щоб скоріше закінчилося те все, щоб, що у нас зараз є, триває, щоб це все закінчилося. І щоб ми вже не, щоб ми не боялися е, отих і звуків, і, та й взагалі оцього состояння, оцього, якого ми е, кожен день перебуває, да, в тривогі, щоб це все було, пройшло, щоб все налагодилося. А також, щоб все налагодилося і в ваших родинах. Ті, хто хочуть зустріти свою другу половинку, щоб вони обов'язково зустріли.
Ті, хто хочуть, щоб в них налагодилося на роботі, щоб все налагодилося в сім'ї, в родині, на роботі, в вашому оточенні, та й взагалі в країні, щоб все-все-все оце налагодилося і ви почували себе дійсно щасливою, незалежною, вільною людиною, жінкою в цій країні і, і взагалом. Тому в цей день, хай цей день буде таким переломним для вас, от щоб е, ви після цього дня і після цих моїх побажань у вас все змінювалося і змінювалося тільки найкращим образом, найкращим образом, чином. Щоб ви з кожним днем получали заряд енергії, тепло, любов, а також, щоб і ви із себе теж е, так ізлучали е, оце таке добро, любов, дарували. Ви получаєте, ви даруєте, ви даруєте і ви отримуєте. Бо саме головне це, що любов, да, любов, на чому все і е, строїться, і взагалі все, весь світ держиться на любові. Да? І от я вам бажаю, от дійсно, я вам бажаю любові, тепла, мирного неба, любов і віддачу ваших близьких і рідних, тепло в серцях, щоб ваше серце ніколи не було крижаним, а навпаки було таким теплим, сяючим, щирим, щоб це у вас завжди це було. Я вас всіх люблю, я дякую, що ви у мене є, що ви завжди зі мною, хто підписується, хто, ем, мабуть, хтось не так щось мене зрозуміє, щоб ви, вас, я дякую за те, що ви в мене є і що ви дивитеся мій канал. І я надалі думаю, що ви також будете, і нові будуть люди, підписники, і я вам буду старатися показувати своє життя, життя таке, яке воно є, без прикрас, без там увеличень, все. Я показую своє відео таким, яке воно є. Таким, яке воно є.
Кому подобається, дивиться, підписується, пишуть коментарі. Кому не подобається, той, ну, хай проходить мимо. <laughs> Е, Але я дякую, що вже ви в мене є, оця перша сотня, навіть більше трошки вже. Дякую, я всіх-всіх і навіть поздравляю тих, хто просто зайшов на канал. Всіх, я всіх вас люблю. Дякую вам. І хай сьогоднішній день буде самим найкращим днем у вашому житті. Я вас кохаю, я вас люблю. Дякую. Дякую вам. І дивіться мої відео і підписуйтеся. <laughs> Якщо понравилось, також ставте лайк. У мене на цьому все. З вами була я, Лорік Ларіса. І до нових зустрічей. Все, всім пока.